Ілля Володимирович, кореспондент партії «Удар».
Да. Я зрозумів.
Е, Хотів задати вам питання. Е, На яких підставах ви змінили в останній день члена дільничної виборчої комісії?
Слухай. На підставі, що член дільничної комісії не м, працював, ну, вона приходила, але в останній день ми не можемо її знайти.
Угу.
Ма- Це ми почали розшуки.
Тобто, тобто вона працювала, але в останній день ви...
Вона працювала, але в останній день її немає.
Угу.
Е, Телефон неї, мобільний телефон поставлений на автовідповідач.
Угу.
Дзвонили, є в мене ці телефони, мої дзвінки в моєму телефоні зафіксовані всі, скільки ми їй дзвонили, раз, два, три, тобто вчора з обіду на протязі дня до вечора.
Угу.
І сьогодні до обіду. Зникла людина. Що робили? Я-
А останній раз, коли вона з'являлась на комісії?
Вона з- на першому засіданні була і ще потім один раз була, там де-то за- періодично, так.
Угу. З періодичністю вона.
Ну так, появиться, не появиться. Ну, думаємо, є десь, що, може там щось сталося, якесь, може, е, людина одержала травму, чи ще може бути, не дай Бог, яке лихо.
Добре, добре, добре. Зрозуміло. Дякую.
Вона може завтра сказати, що чекайте, в мене вчора були такі сімейні обставини.
Вона, людина повинна бути член комісії, вона повинна бути відповідальною людиною. Вона повинна бути, попередити, в неї сталися сімейні обставини, вона член комісії, вона повинна в першу чергу позвонити, прийти, зайти, забігти, сказати, в мене біда, в мене травма, в мене ще щось, Пере- передати через родичів, через когось знайомих, через сусідів. Ми повинні знати, що робиться.
Ну це понятно.
Да. Ну вона такого не зробила. Значить, ну що нам робити?
Ні, бо вони б'ються. Да. Да, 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 да.
Ну так.